Друзі,привіт! Вітаю на каналі! Пропоную до вашої уваги підбірку неймовірних фільмів про кохання, які запам'ятаються вам надовго. Це сентиментальні, щемливі історії про справжнє чисте, щире почуття. Раз побачивши дані кінострічки, ви схочете їх переглядати знову і знову. Тому, хто ще не знає, що подивитися сьогодні увечері, рекомендую переглянути один з даних фільмів. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться фільм під назвою «Анна та король. Країна виходу С Ш А, рік виходу тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий». У центрі сюжету Анна Леонуенс, котра приїжджає з Англії в екзотичний Сіам з сином Луї після смерті чоловіка. Її обов'язки при дворі – навчити численних дітей короля Монгука європейським традиціям та англійської мови. Вільна вдача гості доводиться не до душі монарху, але лише спочатку. Поступово Анна знаходить спільну мову з великою сім'єю короля, і до її думки починають прислуховуватися. Та й сама Леонуенс зачаровується тутешніми традиціями і красотами. Згодом для Сіама настає пора приймати непрості рішення, щоб зберегти державу і незалежність. А для цього слід показати партнерам, що Сіам здатний змінюватися без впливу ззовні. Анна допомагає з реалізацією даного проекту, а також захищає короля від змови і повалення. В даному фільмі ви побачите королівський палац, політику, інтриги придворного життя, любовні замальовки взаємин головних героїв і щиру оду честі й доблесті духу, краси і ніжності серця. Витриманий в кращих традиціях мелодрами, даний фільм розбурхає найтонші струни вашої душі і з першої секунди зачарує. Тому, хто ще не бачив даний фільм, рекомендую до перегляду. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Прогулянка в хмарах. Країна виходу С Ш А, рік виходу тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий». Дія кінокартини переносить глядача у часи закінчення Другої світової війни. Головний герой фільму – молодий чоловік на ім'я Пол Саттон, котрий повертається з цієї страшної та нещадної війни до рідних країв, де на нього чекає дружина, яку він зовсім не кохає. Хлопець колись одружився з дівчиною, до лади не зрозумівши, яка вона людина. Додому Пол вирушає поїздом, де випадково зустрічає милу дівчину з прекрасним ім'ям Вікторія Арагон. У ході бесіди вона зізналася своєму попутнику, що носить під серцем дитину і дуже боїться повертатися додому, оскільки батько не прийняв би новину про вагітність. Вислухавши чарівну дівчину, головний герой, як справжній джентльмен, не зміг залишити її віч-на-віч з бідою. Він запропонував прокрутити одну невелику аферу і приїхати до їхнього будинку як наречений і батько майбутньої дитини. Після прибуття герої чудово увійшли в роль молодят. Батько навіть ні про що не запідозрив.
Але незабаром гра переросла у справжні почуття. Що чекає на закоханих попереду і який вони знайдуть вихід із скрутного становища, це ви все дізнаєтесь, якщо подивитесь даний фільм. Рекомендую до перегляду. На третьому місці знаходиться фільм під назвою «Історія кохання. Країна виходу Франція, рік виходу дві тисячі другий». Фільм «Історія кохання» розповість про чоловіка і жінку, які випадково зустрічаються в аеропорту. Вона тікає від чоловіка, якого, як вона сподівається, вона більше не любить. Він, навпаки, женеться за жінкою, яку, як йому здається, він все ще любить. У нього квиток першого класу на рейс Нью-Йорк-Мюнхен, у неї дешевий, куплений в останню хвилину квиток до Мехіко. Він на межі нервового зриву, але це не хоче визнавати. Вона вперше ясно бачить, що її життя не вдалося. Вона балакуча, товариська, звертає на себе увагу, а він же ж навпаки стриманий, мовчазний, замкнутий. У них немає нічого спільного, окрім того, що в аеропорту страйк і їм доведеться скласти один одному компанію. Що з цього вийде, ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний фільм. Рекомендую його до перегляду. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!